Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про індексацію пенсій у березні місяці і про можливе підвищення пенсій та як розраховується індексація. Міністерство соціальної політики уже надіслало до Пенсійного фонду, до Міністерства фінансів та Міністерства економіки, Уповноваженому з прав людини при Верховній Раді та до профспілок проект постанови про індексацію пенсій та страхових виплат у дві тисячі двадцять четвертому році. Вимога погодити проект постанови, тобто завізувати в одноденний термін. Ну, це зрозуміло, міністерства раніше працювали над цим проектом. Очевидно, що до кінця тижня постанова уряду про індексацію буде прийнята. Я познайомився з проектом постанови і пояснювальною запискою. Думаю, що змін уже не буде, може якісь дрібні уточнення. Отже, розповім про кілька важливих моментів. З першого березня для перерахунку пенсій буде застосовано коефіцієнт збільшення показника середньої заробітної плати у розмірі одна ціла нуль сімдесят дев'ять тисячних. Тобто це е, коефіцієнт, наскільки виросла заробітна плата. Пенсії, призначені до дві тисячі двадцять першого року, будуть проіндексовані на сім і дев'ять десятих відсотка. Рівень підвищення пенсій, призначених у дві тисячі двадцять першому, дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках, становитиме сто гривень. Індексація буде проведена пенсіонерам, які сплачували страхові внески, військовим, чорнобильцям з інвалідністю, потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання. першого липня буде проведена індексація пенсії державним службовцям, працівникам органів місцевого самоврядування, депутатам та науковцям. Розмір збільшення не може перевищувати тисячу п'ятсот сімдесят сім гривень. Такий розмір застосовувався у дві тисячі двадцять третьому році. З першого березня буде підвищено мінімальну пенсійну виплату тим, хто має малий страховий стаж з двох тисяч п'ятсот двадцяти гривень до двох тисяч семисот двадцяти гривень, тобто на двісті гривень. Пенсіонерам у віці до сімдесяти років зі стажем тридцять років у жінок і тридцять п'ять років у чоловіків Буде підвищено пенсію з дві тисячі сімсот шістдесят гривень до дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень, тобто на двісті двадцять гривень. Непрацюючим пенсіонерам у віці від шістдесяти п'яти до сімдесяти років, зі стажем тридцять років у жінок і тридцять п'ять років у чоловіків, а також пенсіонерам у віці понад вісімдесят років зі стажем двадцять років жінки і двадцять п'ять років чоловіки, пенсії підвищать з три тисячі сто двадцять гривень до три тисячі триста сімдесят гривень, тобто на двісті п'ятдесят гривень. три тисячі триста сімдесят гривень – це сорок відсотків від мінімальної заробітної плати станом на перше березня дві тисячі двадцять третього року. Пенсіонерам у віці понад сімдесят років, зі стажем тридцять років у жінок і тридцять п'ять років у чоловіків, пенсію підвищать з трьох тисяч гривень до трьох тисяч двохсот сорока гривень. Розмір пенсійної виплати за наявності страхового стажу не менше, ніж двадцять п'ять років у чоловіків і не менше, ніж двадцять років у жінок із числа осіб, яким виповнилося вісімдесят років і більше, не може бути меншим, ніж три тисячі триста сімдесят гривень. Для пенсіонерів від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років розмір пенсії не може бути меншим, ніж три тисячі двісті сорок гривень. Наскільки він буде більшим, кожен пенсіонер побачить індивідуально. Проектом постанови пропонується здійснити автоматичний перерахунок пенсій. А тепер постараюся популярно і доступно пояснити, звідки беруться ці цифри. Проект індексації пенсій розраховується так. Береться половина рівня інфляції за минулий рік. Інфляція – це приріст споживчих цін на товари, які ми купляємо, тобто продукти і інші і промислові товари, які нам необхідні. Тобто береться половина рівня інфляції за минулий рік і половина приросту середньої зарплати по країні за три попередні роки. Тобто, ви зрозуміли, середній приріст, половина середнього приросту зарплати за попередні три роки. У пояснювальній записці до проекту зазначається, що показник зростання споживчих цін, тобто інфляція, у дві тисячі двадцять третьому році становив п'ять цілих одну десяту відсотка.
Показник середньої заробітної плати за дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять другий роки становив дванадцять тисяч двісті тридцять шість гривень, а за дві тисячі двадцять перший з, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки тринадцять тисяч п'ятсот сорок вісім гривень. Відповідно, показник зростання середньої заробітної плати становитиме десять цілих сімдесят дві сотих. Таким чином, показник індексації пенсій становитиме сім цілих дев'ять десятих відсотка. Як це вираховується? До суми зростання цін, тобто інфляції у п'ять, одну, е, у п'ять цілих одну десяту, додаємо показник зростання середньої зарплати, а це десять цілих сімдесят два відсотка, та ділимо на два. Тобто, я говорив, що розраховується по половині. Виходить відсоток індексації сім цілих дев'яносто одна сота. Звідки взялася попередня цифра індексації пенсій на тринадцять відсотків, незрозуміло. Нас, як завжди, годували обіцянками, а простіше кажучи, дурили. Так що очікування пенсіонерів справдяться не повністю. І щось незрозуміло, де тут бальна система. Може, ще будуть додаткові роз'яснення уряду. Я не хотів раніше коментувати обіцянки чиновників щодо індексації пенсій, щоб не створювати вам ілюзії і поселяти марні надії. Покладаюся, як правило, лише на офіційні документи і офіційні цифри. Але не варто розчаровуватися. Іде війна, треба обходитися тим, що маємо. А владі можемо побажати менше красти і більше і краще дбати за пенсіонерів. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!